Доброго дня, дорогі глядач! Радий вітати вас на нашому каналі. Мене звати Василь. То наше перше відео. Наш канал присвячений вирощуванню рослин. Рослин як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Вирощуємо різні культури, як помідори, так як в цій теплиці наразі, так перець, баклажан, огірок, томат і, ну, різні овочеві культури. Буквально всі. Квасолю, спаржу, так далі і тому подібне. Цей канал буде про як посадити рослину, чим відробляти, і всі стадії, тобто всі стадії росту. Всі стадії росту і як правильно доглядати. Будемо показувати і будемо учитися від вас також. Сьогодні хочу показати вам нашу помідору. Нашу помідору станом на 15 вересня. Вона у нас трошки якоби не за плану, не планова, дружина її посадила. І ми її попасинкували, але зараз вам покажу. Вона, так скажемо, без добрива, йшла без добрива, а сьогодні була проведена єдина профілактичне оприскування від шкідника. Від шкідника і від фітофтори. Ось так. Стадія цвітіння, але іще слаба зелена листова маса. Так пізно в нас ще в такій стадії томата не було. Це перший рік. Ну, побачимо, що з того буде. Побачимо, що у нас ось так виглядає томат. Ось так він виглядає. Тут, в цій теплиці, теплиця у нас 10 на 50. Закладено 2000 рослин. 2000 рослин. Ну і побачимо, що з того вийде. Побачимо, будемо знімати багато цікавого контенту. З нас красиве відео, з вас лайк і підписка.